Су-су! Або всім привіт! З вами Perfomancegirl, і сьогодні я вам розповім про нові таємниці гри сімс п'ять, який поки що має назву Проект Рене. Перед тим, як ми перейдемо до всіх деталей, прошу підписатися на мій канал всіх тих, хто ще не підписаний. Адже для мене, як для блогера-початківця, це дуже важливо. На новому саміті по Sims нам показали більше деталей нового покоління гри, перших персонажів, приміщення та анімації. З них і почнемо. У анімаціях завдання розробників полягає в тому, щоб гравці зуміли зчитувати емоції та думки сімів щодо їхньої поведінки. Тому буде передбачено велику кількість різних варіантів настрою, поведінки, манери тримати себе та іншого. Всі емоції будуть відображатися у взаєминах з іншими предметами та навіть іншими сімами. Сіми будуть навіть кидати посуд, кричати на рівному місці та всіляко показувати свої емоції. Зараз ви це побачите. Ох, і спека нас очікує, я вражена. Освітлення. Команда розробників активно задіює нові технології, які дадуть нам можливість візуально відчувати різні етапи дня і налаштовувати їх для реалізації своїх власних побажань. Розробники створили навіть примітивні прототипи персонажів для того, щоб побачити їх розпорядок дня. Як сіми будуть проводити свій час вдома, в місті, як вони будуть взаємодіяти з оточенням, які звички будуть мати та як будуть проводити час. Як будуть проводити час? Перші сіми вже пересуваються по будинку та взаємодіють з іншими предметами для реалізації власних потреб. Прототипи швидко розвиваються і тому зовсім скоро розробники покажуть нам нові кадри гри, які ми дуже чекаємо. А тепер про зачіски. Наразі розробляється система реалізації кольорових аспектів, щоб максимально урізноманітнити зачіски та можливість вільного вибору кольору. Для того, щоб кожен з вас міг виявити свою реалізацію, створити самого себе або створити те, що бачив в своїй уяві. І найважливіший аспект нової гри – це спілкування. Працюючи над анімацією, промовою і думками сімів, команда розробників малює ігровий процес у самому базовому вигляді, щоб розібратися, як і в який момент інформація стає занадто багата, що впадає в очі в першу чергу і що саме більшою мірою допомагає зрозуміти настрій вашого сіму. Ну і найцікавіше – дата виходу гри. Поки що проект знаходиться на ранній стадії розробки. І до виходу Project Rene Пройде ще дуже багато часу і не один рік. На жаль, саме так коментують дату виходу розробники. Тому схоже, що у дві тисячі двадцять третьому році чекати нову версію гри марно. Але я вже знаю, що на нас чекає дуже багато нових доповнень і каталогів, і про все це ви можете побачити в цьому відео. Ну і звісно, точно з'явиться більше деталей про цю гру згодом, про які я, звісно, вам з радістю буду розповідати. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви захочете підтримати його своїм лайком та коментарем, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. До зустрічі в наступних відео! Ти що, найзаядліший фан Sims? Будеш разом зі мною знімати все? Ви не проти? Андос, дай мамі зняти.